Так, шановні колеги, добрий день. Всіх радий бачити. Е, Починаємо наше засідання. Прошу зареєструватися, колеги. Так, за чотири. Кворум є. Хто сюди не голосував? Хто планшет не спрацював?
Я ще не зареєструвався.
Сергій, так?
Я щось не
Може, ви не зареєструвалися?
Ну, Сергій, Сергій,
Ні, ні, я не зареєструвався ще. Все, я вже.
Я зареєструвалася.
Сергій. Шановні колеги, починаємо засідання нашої бюджетної комісії. Є потреба зачитувати порядок денний? Немає. Якщо немає, то пропоную голосувати за основу. За порядок денний за основу. Голосуємо. За п'ять. Рішення прийнято. Так, шановні колеги, я пропоную включити в порядок денний два питання. Перше питання про внесення змін до програми з охорони та збереження пам'яток культурної спадщини Бродівської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. І друге питання про внесення змін до програми розроблення оновлення містобудівної документації населених пунктів Бродівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Шановні колеги, є заперечення, зауваження, доповнення? Якщо немає, то пропоную голосувати в цілому.
За внесення до порядку денного цих питань, так?
Так. Включення в порядок денний даних два, два питання, які тільки що я озвучив. Так, за п'ять рішення прийнято. Тепер, колеги, голосуємо за порядок денний в цілому. Так, голосуємо, колеги, в цілому за порядок денний. Так, за п'ять рішення прийнято. Дякую.
Е, Шановні колеги, перше питання про положення звіту про виконання Бродівського міського бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року. Прошу, Тетяна Андріївна.
Доброго дня всім. Е, Шановні депутати, виконання загального фонду бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року виконано на сто п'ятнадцять цілих вісім відсотка до призначення на звітний період або на п'ятдесят п'ять цілих шість відсотка до річного плану, і перевиконання складає е, двадцять п'ять мільйонів триста п'ятдесят шість тисяч сімсот. Е, Виконання по загальному фонду в цілому виконано, однак по деяких е, статтях дохідної частини бюджету, а саме від е, податок на прибуток підприємств комунальної власності є недовиконання, там недопоступило сто сорок три тисячі. Є недовиконання за е, е, поступлення держмита, за виготовлення закордонних паспортів теж є недопоступлення. Однак в цілому бюджет по загальному фонду виконаний, має перевиконання. Щодо спеціального фонду, то він виконаний на сто тридцять сім цілих п'ять десятих відсотка, сума складає двадцять сім мільйонів сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Це м, кошти, які надійшли за ш-, е, від екологічного податок сто тридцять чотири тисячі сімсот, сто вісімдесят сім дев'ятсот грош-, е, грошові стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього середовища, а також надійшло власних надходжень від бюджетних установ в сумі дванадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч шістсот. До бюджету розвитку спеціального фонду надійшло десять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч сто, з них сім мільйонів триста двадцять три тисячі триста – це від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають в комунальній власності, і мільйон сто дев'ять від відчуження майна, що перебуває в комунальній, е, власності. Також надійшла субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів в сумі триста двадцять сім тисяч шістсот. Видаткова частина за перше півріччя цього року виконана на двісті шістдесят шість мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі двісті. Забезпечено фінансування всіх захищених статей бюджету, тобто заробітна плата, енергоносії, харчування та інші першо-, перш-, першочергові статті видатків. Не допущено виникнення кредиторської заборгованості на перше липня цього року. Е, Також, е, з нашого бюджету, е, іншим бюджетам виділено субвенцію в сумі мільйон п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста, а це саме Підкамінському і Заблоцькому бюджетам, де знаходяться наші люди похилого віку. Е, Відповідно, триста вісімдесят вісім тисяч двісті Заблоцькому і, е, і п'ятсот двадцять одна тисяча двісті то є Підкам'янському бюджету. А також надано субвенцію державному бюджету по загальному с-, е, фонду в сумі п'ятсот шістдесят п'ять тисяч, а саме на програму забезпечення пожежної безпеки та захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру триста тисяч, програму по виїзду Злочинністю та зміцнення правопорядку на території Бродівської громади Золочівського району шістдесят п'ять тисяч і на підтримку військової частини двісті тисяч. По спеціальному фонду на підтримку військових частин спрямовано три мільйони триста і мільйон спрямовано на програму боротьби з злочинністю та зміцнення правопорядку на території Бродівської міської ради. Шановні депутати, прошу погодити даний звіт про виконання бюджету за двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги, є запитання? Якщо немає запитань, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо. Так, за п'ять рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про затвердження комплексної програми підтримки Збройних сил України, інших військових формувань та е, обороноздатності на двадцять п'ятий рік. Прошу, Валерій Богданович.
Добрий день всім. По даній програмі пропонується виділити вісімсот п'ятдесят тисяч для наших підтримки обороноздатності та
Зараз.
формування програми підтримки Збройних сил України та інших військових формувань.
Шановні колеги, нема запитань. Тоді пропоную, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо.
А ну, зараз я
Голосуємо, колеги.
Ага, ага, ясно. Ага. Угу, добре.
Так, в мене не спрацював планшет. Раз нажав. Так, давайте я пропоную переголосувати, колеги, бо я два рази нажимав, не спрацював мій планшет. Голосуємо ще раз. Так, шановні колеги, потрібно заложити в бюджет кошти на купівлю.
Погоджуємося сто відсотків.
Що ви кажете, Маркіяне?
Я кажу, що погоджуємося, тому що дуже виходять з ладу.
Так, воно бачите. Так, за п'ять рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, слідуюче питання про внесення змін до програми з охорони та збереження пам'яток культурної спадщини Бродівської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Питання буде.
Ви будете доповідати?
Ну так. Добре. Шановні депутати, на дану програму з охорони та збереження пам'яток культурної Бродівської територіальної громади двадцять п'ятого року планується скер- е, скерувати відповідно до листа е, начальника відділу містобудування, архітектури та охорони культурної спадщини п'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень для проведення інвентаризації та виготовлення технічного паспорта з введення до Є Д С П Б на будівлю пам'ятки архітектури місцевого значення церкви Святого Іоанна Богослова, село Клепики Бродівської громади Золочівського району Львівської області.
Все ясно. Нема запитань?
Ганна Іванівна.
Е,
Та не я подивилася.
Нема запитань? Якщо нема запитання, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому.
Ти я слово недобре сказала.
Голосуємо, колеги.
Ти вам купити, Ганна Іванівна?
А може ти купити дати?
Руслан Володимирович, Ганні Іванівні набираєте?
Так.
Бачите, він наперед вже знає.
За чотири, один депутат не голосував, рішення прийнято.
Чекай, бо проголосуємо хоча б. Вона то чемно постоїть.
Дякую. Так, слідуюче питання.
Постійте, хай посаджу, Іванівна.
Е, Слідуюче питання.
Хтось не проголосує.
Про внесення змін до програми розроблення оновлення містобудівної документації населених пунктів Бродівської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Е, На дану програму планується с- скерувати проєктом сто тисяч гривень, а саме сімдесят тисяч для розроблення детального плану територій, е, дев'ятнадцять тисяч на виконання комплексних інженерно-геодезичних вишукувань по складанню такого плану для детального плану території в районі вулиці Богуна в місті Броди, і одинадцять тисяч на виконання комплексних інженерно-геодезичних вишукувань по складанню такого плану для детального плану території в районі вулиці Привокзальної в місті Броди.
Все ясно. Колеги, є запитання? Немає? Тоді голосуємо за даний проект рішення за основу і в цілому. За п'ять рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін до показників Бродівського міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Прошу, Тетяна Андріївна.
Шановні депутати, е, в даному рішенні вносяться зміни до показників бюджету, саме до спеціального фонду бюджету. Е, За рахунок перевиконання дохідної частини від продажу, е, від відчуження майна, що належить до, що перебуває в комунальній власності. Даний проект рішення містить собі такі зміни. сто шістдесят чотири тисячі шістдесят дев'ять гривень. Капітальний ремонт огорожі Бродівського центру дитячо-юнацької творчості по вулиці двадцять другого с-, е, по вулиці двадцять другого січня.
Тоді статусі, щоб окремо вони є.
два мільйони вісімсот п'ять тисяч чотириста сорок п'ять гривень ремонт реставраційний гімназії імені Івана Труша з влаштуванням гідроізоляції по периметру фундаменту на вулиці Коцюбинського, десять.
Правда? Може, їх не повідомили.
сто тисяч розроблення детальних планів території звід в рамках, те, що я казала, в рамках програми розроблення оновлення містобудівної документації населених пунктів Бродівської територіальної громади на двадцять п'ятий, двадцять сьомий роки. п'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень на проведення інвентаризації в рамках програми з охорони і збереження пам'яток культурної спадщини Бродівської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. А також вісімсот п'ятдесят тисяч на комплексну програму підтримки Збройних сил України, інших військових формувань та обороноздатності на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ітого скеровується три мільйони дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень. Прошу погодити
Шановні колеги, є запитання?
даний проект рішення.
Немає? Якщо немає запитань, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. За п'ять рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін у структуру Бродівської міської ради Львівської області. Олександр Іванович, нема хто би доповідав?
Я, ні, я, я, я доповім, Олександр Іванович, якщо будуть питання до
Олександр Іванович. Я бачу, Олександр Іванович. Прошу.
Е, Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін е, до структури, але це рішення безпосередньо стосується рішення номер двадцять два двадцять п'ять від сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого і безпосередньо вносить зміни е, в те рішення, яке ми приймали на крайній сесії. Зокрема, е, пропонується внести зміни до рішення Бродівської міської ради номер дві тисячі двісті двадцять п'ять від сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого року про внесення змін до Бродівської, е, внесення змін до структури Бродівської міської ради Львівської області, а саме е, виключити з рішення пункт восьмий, пункти дев'ять, десять, одинадцять рішення вважати відповідно пунктами вісім, дев'ять, десять. Е, Пункт дев'ять викласти в новій редакції. Рішення набирає чинності з восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, крім підпунктів один, один та два даного рішення, яке набирає чинності тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року з урахуванням вимог пункту четвертого рішення Бродівської міської ради номер вісімнадцять сімдесят чотири від третього десятого двадцять четвертого. Всі решта пункти даного рішення залишити без змін і контроль покласти на комісію. Е, коротко поясню, якщо ви пригадуєте, ми в минулому, на минулій сесії утворювали окрему юридичну особу відділу розвитку інфраструктури житлово-комунального господарства. А зараз е, просто ми стикнулися вже, як би сказати, з практичною стороною е, реалізації цього рішення, і е, якщо з реєстрацією проблем не було, то з процесом е, скажімо так, е, е, виходу цього структурного підрозділу з структури виконавчих комітетів е, є просто необхідність, щоб воно вступило в дію аж з грудня місяця двадцять п'ятого року при формуванні вже якби нового бюджету на двадцять шостий рік. І відповідно з тим і пов'язані е, ті зміни. Також забрані з того рішення пункти, які стосуються м, обслуговування новоствореного відділу, бухгалтерією, відділом кадрів і загальним відділом, тобто, по суті, ті функції все ж таки безпосередньо має здійснювати сам той відділ. Ну, якщо коротко.
Ну, все ясно.
Так.
Зрозуміло. Е, колеги, е, я, е, зрозуміло, є запитання?
Більше нічого воно не зачіпає, те рішення.
Якщо немає, то пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо. За п'ять рішення прийнято. Дякую. Е, Так, слідуюче питання про присвоєння чергових рангів старостам Понику-, е, Пониковицького та Станіславчицького старостинських округів. Прошу, Микола Павлович.
Так, зараз, секундочку. Так.
А де ті старости?
На старостинських округах.
Ну їм не треба того.
Ага, чекайте.
Питання правильне.
Мати не треба. Знімайте питання.
Там, якщо до Станіславчика нема питань, то до Пониковицького там селяни мають дуже багато питань, чекайте.
Ну, я зачитав
Вони навіть, вибачте, в інтернеті висвітлюються ті питання, розумієте?
Дивіться, то є е, відповідно до законодавства, хочемо ми чи не хочемо, підходить термін і е, піднімається ранг державної служби.
законодавство. Два роки. Ну, тут в даному випадку посадової особи місцевого самоврядування вищого рангу вони вже мати не можуть, бо це є в межах п'ятої категорії посад. Два роки тому ми їм присвоювали десятий ранг, а зараз даним проектом рішення пропонується присвоїти їм дев'ятий ранг в межах п'ятої категорії.
Ну, як
Так. Вищого рангу вони вже, ну, на даній посаді вони вже мати не зможуть. Ну, це є передбачено законом України про службу в органах місцевого самоврядування в Україні, і тому я...
Так. То так передбачено, як з з другого до третього переходить і двоєчником. Ну такий закон. І вам так підвищують.
Ну, такі, ну, такий закон.
Заслужив, не заслужив, ранг. І надбавка. А, робіть, що хочете. Я не буду сьогодні.
Ну, я зачитаю проект рішення присвоїти з першого, це йде з першого нуль восьмого. Так само ми в двадцять третьому році приймали рішення вже на початку вересня, але все одно ранги застосовувалися з першого нуль восьмого двадцять третього року. Старості Пониковицького старостинського округу Галицькому Йосипу Віталійовичу дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад і старості Станіславчинського старостинського округу на здоров'я Ясінському Володимиру
На здоров'я.
А ви все слідкуєте.
Володимировичу дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад.
Може бути спочатку чи
Внести відомості про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування, зазначеним у рішенні особи до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та на вимогу Таких осіб внести відповідний запис до їх трудових книжок.
Вже закінчуємо, закінчуємо.
Відділу бухгалтерського обліку та звітності апарату виконавчого комітету міської ради здійснювати нарахування доплати за ранг посадової особи місцевого самоврядування зазначеним особам, зазначеним в пункті один даного рішення з першого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Контрольна комісія.
Шановні колеги, кажіть свої думки.
Ну так ж сказали, що по двому не можна.
Ну,
Хоча я би... Що, не можна не голосувати?
А на що воно вам?
Ні, дивіться, згідно закону ми зобов'язані це питання винести на розгляд сесії.
Ну, якщо мова, то смисл тут переливати з пустого в порожнє, як згідно закону ми повинні.
Так.
так, шановні колеги, голосуємо за даний проект рішення за основу і в цілому.
Чи згодні, чи не згодні.
Голосуємо. Закінчується каденція всіх.
А, а якби не проголосувала сесія, то що б ви робили?
Нічого, так би і було.
Залишилось би як є.
Так і залишилось.
Не, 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 не піднімали би нічого, правда?
Ну, звичайно, як
Так, за
Ви
сесія пішли не...
п'ять рішення прийнято.
кажете, що нема виходу. Такого не буває.
Ні, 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 ні. Я маю на увазі, що ми змушені виносити це питання на розгляд сесії.
Ясно.
Так, ми зобов'язані виносити.
А як прийме сесія?
А як прийме сесія, то друге питання.
Так, шановні колеги, і останнє голосували п'ять за, дякую.
Проголосували чи ні? Кілько чоловік? П'ять?
Так,
Так.
І ви голосували?
одноголосно.
І ви голосували, я почекала, поки ви проголосували, я за вами.
Добре.
Шановні колеги, останнє питання різне.
Не видно.
Так, мене цікавить, ми виділяли кошти на ремонт підвалу в лікарні для сховища Бродівської ЗОШ. Ситуація яка там?
Дуже добре. На завершенні е, є укриття.
А куди діти будуть йти по тій траві?
Чудово.
Ну, ну, я чітко по, по траві, так?
Наразі так. Наразі так, так.
Ви пробували там іти в дощ, в болото?
Ну, дивіться, то
Що?
Я вас один раз запрошую, Ірина Маркіянівна, пройтися з тими дітьми в дощ і в болото, в те сховище з дітками початкових класів. Це не дорослі діти, це початкові класи.
Може, дощів не буде того року.
ви маєте інформацію, що це будуть початкові класи?
Ну так, так ви тоді говорили на сесії?
Літо вже багато. Поза, позавчора я особисто обходив і в той дощ ходив, в той дощ ходив по траві, і е, директор школи казав, що початкові класи лишаються в Народному домі.
Сам. Вони ніколи там не були.
Ну, то він пере, переглянув, переглянув то буде, тому що укриття, яке зробили в адмінбудівлі Центральної міської лікарні, дуже велико за площею вийшло нам дуже гарно, і він там має можливість розмістити велику кількість дітей.
Ну, та, бо, бо Савчина забирається.
Тому він перепланував, які класи будуть ходити туди, і які початкові ходити на.
А, початкові підуть в кінці. Ясно, дякую. Я для себе просто, в мене двоє, щоб розуміти, чи встигати забирати під час
Ми будемо.
А про яку ви ціль говорите?
тривоги чи ні. Ну, ви були там в підвалі?
В Народному домі?
Так.
Два місяці сидів.
Я за вас рада. А я один раз спустилася за дитиною, я алергік, я не мала чим дихати. Я прийшла сам, ну, от, в другій школі дві зміни, як ви знаєте, так? І там є збіг двох змін, це приблизно від десятої до дванадцятої години, так конкретно. Там іде збіг двох змін, вже є, ще є перша, вже є друга. І туди, наскільки там та, те сховище, наскільки розраховано? На двісті дітей, а лізе більше. Я, я алергік. Я туди спустилася, я вийшла, я була там рівно півтора хвилини.
Дивіться, дивіться, пані Алло, ще раз вам кажу, що зараз те приміщення, яке ми зробили під центральний корпус міської лікарні, адмін, адмінбудівлю, е, є за площею достатнє, щоб перемістити туди велику кількість дітей. Там є е, п'ять, п'ять великих таких кімнат, які ми розбили стіни, дали можливість, щоб поставили вентиляцію, зробили е, можливість е, доступу вільного повітря, зробили там ремонт. Директор школи там був, комісія там була, два виходи зробили.
Е, дуже рада за директора школи, але батьківську раду школи ніхто не проінформував про це.
Тому що у вас ще не закритий цей об'єкт. Коли ми були з комісією, там якраз закінчували його
Тому що не знаю.
То батьківську раду коли будуть інформувати?
облаштовувати.
Коли навчальний рік почнеться? Директор.
Це ви вже говоріть з дирекцією школи.
Директор повинен був ще до того проінформувати батьківську раду. Якщо будемо відповідати всім нормам і законам, то батьківська рада повинна була брати участь в обговоренні взагалі цього питання.
Ну, це питання, то вже можете до дирекції школи висловлювати, але я вам доповідаю, доповідаю вам по стану покриття.
Ну, ви як засновник тої школи і як керівник директора, ви повинні за цим контролювати, щоб виконувалося те, що має виконуватися. Ну, менше з тим, добре. Я вас запрошую на Маркіяна, спеціально приїду за вами, щоб ви походили по тій траві.
Дякую, дякую, прийду.
Е, Руслан, грейдеруємо з квітня, і що там?
Грейдерували скільки? Олег?
Коли?
Скільки?
З квітня, так.
З квітня вчора.
Ну хіба вчора, бо ще буквально минулого тижня там прогрейдеровано.
Вчора і післявчора. Вчора і післявчора.
Там прогрейдеровано не було.
Вчора, післявчора.
І розкинений той щебінь.
А що ти, е, а ці далі поперечні вулиці Бузова,
А на що?
Підгородня,
Там ніхто не ходить, що?
не було там?
Ні, там не було, тільки було на східній.
А коли в другій вулиці планують їх?
Помаленьку процес іде.
Добре, і що з тим латками, що вирізані, коли планують?
Дивіться, з дванадцятої години машина вже чекає на асфальтному заводі, щоб її загрузили вже з дванадцятої години, зараз ми маємо годину третю, її ще не загрузили асфальт.
Сьогодні вже?
Ну так, якби сьогодні-завтра воно має закритися питання, так?
Юрій Ігорович, Юрій, Юрій Ігорович чекає, от, щоб приїхати сьогодні, але закрити її всі.
Вона буде сьогодні до завтра стояти, так?
Ну, я питаюся, просто сьогодні-завтра, так якби це питання мало би закритися, так?
Ну сьогодні вже машина у Львові чекає, фура чекає, щоб Загрузити асфальт, та і не загружують, бо якась там поломка сталася. Кажуть, що буде асфальт, чекайте, асфальт буде. І три години вже чекають, що той асфальт буде загрузити.
Е, Ще скажіть, будь ласка, чи є змога прогрейдерувати дорогу до цвинтара, але з другої сторони, бо туди теж дуже багато людей ходить на цвинтар. І там вже йдеш, там якщо ще кусочок йдеш, то там потім люди йдуть і ноги ламають.
То під молокозавод туди, до, під гаражі, там я не знаю.
Угу. Хоч трошечки.
Ну там же асфальт лежить до ваші.
Ну, а, ну, я, я не кажу асфальт грейдерувати, Сергій, а отой кусок.
Ну, та там буквально пару метрів, я не знаю, чи там грейдер дасть раду.
Там зараз теж і фури стають попід, е, фури стають попід частину, там катастрофічно. Там люди йдуть і там, так, там ноги можна поламати.
Там просто щоб відгрейдерувати собі там десять метрів.
Там люди туди ходять, бо багато хто, багато кого родичів з цієї сторони похоронені.
Ще, Руслан, скажіть, там біля митниці вирізають. То територія їхня, так?
То для Андрія має бути.
Хто то може відповісти на це?
То не їхнє, то сільгостехніки. Їхнє тільки там кусочок маленький.
Ну, вирізають, бачу, вирізають, я думаю, що.
Вирізають там багато, там, ви не знаєте.
То роблять для, для площадки, для якісь стоянки.
Там сільгостехніку більше вирізають.
Для стоянки, так?
Ну, я надіємося, що то воно так буде, що вирішити питання тих фур, що надіємося, що воно так.
Ну вони запевняли, що тут для стоянки.
Ну, ті фури гарно поповнюють бюджет міста, там поліція весь час стоїть.
Шановні колеги, є ще якісь запитання?
Ні.
Якщо немає, <clears throat> всім дякую за плідну працю. Бажаю всім мирного неба нам і до зустрічі, до четверга.